Розпочинається тридцять п'ята сесія міської ради, перша у цьому році. Півсотні депутатів зібралися, аби ухвалити важливі для міста рішення. У порядку денному більше ніж тридцять питань. Першочергові зміни до бюджету. Місто отримало понад мільярд гривень державної субвенції на підтримку освіти. Частина коштів піде на доплати вчителям, а понад сто мільйонів – це забезпечення безплатного харчування школярів.
Більше двохсот мільйонів гривень – це державна субвенція на доплати педагогічним працівникам, людям, які навчають дітей у складних умовах прифронтового Запоріжжя. Також наше місто отримало сто сімнадцять мільйонів гривень – це субвенція на забезпечення харчування школярів.
Це від першого класу до одинадцятого і дванадцятого класу. Також з цього року продовжується безкоштовне харчування в закладах дошкільної освіти. Це ті тридцять три садочки, які в нас зараз працюють на цілий день, і там, де діти перебувають вісім годин, у нас запроваджено безкоштовне дворазове харчування. Ми є єдиною територіальною громадою в Україні, які забезпечують абсолютно безкоштовне дитяче харчування саме в закладах дошкільної освіти.
Продовжують підтримувати і запорізький бізнес. Програма компенсації витрат на купівлю генераторів триватиме і в цьому році. Та впроваджують ще один проєкт. Він фінансується за підтримки уряду Великої Британії та Північної Ірландії. Це компенсація на придбання обладнання. Передбачені різні суми відшкодувань, залежно від кількості працівників. Пріоритет матимуть ветерани та В П О, а отримувачів визначатимуть через конкурс.
Категорії розбиті від кількості працівників на, на, у суб'єкта малого та середнього бізнесу від трьох осіб включно, це стосується і ФОПів першої групи. За рахунок коштів організації партнера можливо придбання обладнання до двохсот сімдесяти тисяч гривень. І таке ж саме відшкодування вартості обладнання, яке було придбано не раніше першого січня двадцять четвертого року за рахунок вже міського бюджету.
тридцять мільйонів гривень державної субвенції отримали на медицину, на реконструкцію кардіологічного корпусу дев'ятої міської лікарні, а також підтримали приєднання четвертої міської лікарні до закладу екстреної та швидкої медичної допомоги. Таким чином вдасться залучити додаткові кошти від ен ес зе у та розширити можливості медзакладу.
Це фінансова складова, тому що е, у лікарні, яка має кластерність і відповідає умовам, суму договорів, які вона отримує, до неї застосовується коефіцієнт один і два. Це дасть додатково на ті договори, які ми очікуємо від Національної служби здоров'я України, приблизно ми бачимо двісті мільйонів на рік.
Що дасть підвищити заробітну плату нашим працівникам і надавати кваліфіковану допомогу мешканцям нашого регіону.
Три мільйони гривень на сесії спрямували й на оснащення квартир для переселенців. Їх в Запоріжжі нині відремонтовано тридцять одну. Планують купувати техніку та меблі. Йдеться про базовий набір, щоб родини могли одразу заїхати й жити.
Якщо це кімната, однокімнатна квартира, в кімнаті повинно бути два ліжка, один шифонер, тумбочка, на кухні повинен бути кухонний куток, меблі кухонні, холодильник, обігрівач, водонагрівач. У коридорі повинна бути шафа. По-перше, ці квартири, вони залишаються у місті, це соціальне житло, котре не підлягає приватизації і так далі. По-друге, з В П О заключається договор найму на один рік. Людина проживає і оплачує тільки комунальні послуги.
Запоріжжя продовжує потерпати від обстрілів, тож десять мільйонів гривень додатково спрямували на відновлення покрівель приватних будинків, пошкоджених ворожими обстрілами. Кошти розподілили між районами, які зазнали найбільших руйнувань. А вразливі категорії людей планують підтримати із залученням коштів від ЮНІСЕФ.
Продовжуємо дбати про будинки, які пошкоджені. Комунарський та Шевченківський район пошкоджені найбільше. Було перерозподілено кошти десять мільйонів гривень по п'ять мільйонів на кожен з район, щоб оперативно здійснити ремонт покрівлі. Будуть залучатися підрядні організації, бо самостійно районні адміністрації просто не вивезуть це фізично. Також з важливого до департаменту, до програми соціального захисту населення було додано один з розділів – це надання соціальної допомоги населенню за рахунок коштів міжнародних донорів.
Чимало ухвалених рішень стосувалось і організації швидкого реагування на виклики, зокрема відключення світла та блекаути. Зокрема, Запоріжжя – одне з небагатьох великих міст України, де обидві ключові водонасосні станції повністю забезпечені резервними дизель-генераторами. Тож водопостачання навіть за відсутності світла працює. Аби так і було і надалі, понад сімнадцять мільйонів гривень спрямували на заміну агрегатів насосних станцій, придбання матеріалів та обладнання для ка пе «Водоканал».
П'яту сесію Запорізької міської ради закритою.
Анна Деребян, Микита Дейнега, телеканал М Т М.